Єдина галузь, яка в Україні стабільно розвивається протягом останніх дванадцяти років – сільське господарство. двадцять сім відсотків валового продукту держави, і це лише верхівка айсбергу. Бажаєте дізнатись більше – дивіться далі. На вас чекає ще багато цікавого та неймовірного. Дивіться у випуску наш ексклюзив «Аграрний вектор очима робота». Унікальна розробка українських вчених, справжній робот, який їздить по теплиці та вивчає клімат у ній. Чи довго витримають аграрії? Чим ризикує держава, змінюючи податки?
За п'ять років ми наростили виробництво зернових у два рази.
Та від діда до онука, яке воно нове покоління аграріїв в Україні? Цей випуск ми вирішили почати з історії, яка наштовхнула нас розібратись, чому галузь, яка навіть у кризу продовжувала зростати, уже півроку стабільно падає у провалля. п'ятдесят кілометрів від кордону із Молдовою у ярах причаїлось невеличке село Савчине. Проїхавши понад чотириста кілометрів із Києва, ми із командою і уявити не могли, що тут знайдемо справжнє родинне господарство. На початку дев'яностих дід Андрія одним із перших в Україні заснував сучасну ферму.
Оце все, що ви бачили, господарство, все побудовано з нуля, тобто ота долина вся, там були, як по розповідях мого діда, і так уже зараз люди говорять, були бур'яни от, в рост мене. От, все було зачищено, було построєно спочатку хата, далі пішли свинарники, далі пішли вже склади і так далі.
Усе дитинство малий Андрій провів у діда і професію обрав відповідну – агронома. А коли діда не стало, перевівся на заочне і почав господарювати на землі сам. Сьогодні Андрію всього двадцять п'ять років. Він обробляє майже п'ятсот гектарів землі. Каже, з нового року стало скрутніше. Держава змінила правила оподаткування. Але по-справжньому землеробів лякає домовленість уряду із Міжнародним валютним фондом про переведення аграріїв на загальні умови оподаткування.
Сільське господарство стане нерентабельним. Ти більшу частину коштів віддасиш людям за оренду землі, за насіння, за добрива, за захист, віддасиш державі в кінці кінців податки, і тобі залишиться нічого. В лучшому случаї ми вийдемо на ноль. А за ноль хто буде працювати? Це, це нелогічно.
Тепер Андрій, як і більшість селян, сподівається лише на гарну погоду.
Ґрунт сухий, можна зняти та показати, що він геть сухий, вологи немає ніде нічого. Дощу не було давно.
Які наслідки тягне за собою тоненька нитка податків і куди могли б вкладати гроші аграрії, розбираємося далі. Дивіться про унікального робота-українця, де науковці беруть гроші на винаходи. Та чим ризикують аграрії, про податкові зміни і страх втратити землю.
А це знову Київ, Національний університет біоресурсів і природокористування. Тут на кафедрі робототехнічних систем вже третій рік поспіль команда молодих науковців складає унікальний на увесь світ прилад з інтелектом. Знайомтесь, тепличний робот-красень.
Он может ездить среди теплицы, оценивать состояние растений, э, обнаруживать их болезни, обнаруживать степень зрелости плодов, смотреть отклонение температуры, влажности и всех остальных параметров, необходимых для нормального развития урожая в теплице.
Якщо просто, то робот гасатиме по теплиці і слідкуватиме, аби кожній рослині було комфортно і безпечно. Тобто, якщо на певній ділянці занадто спекотно чи є зіпсовані плоди, робот подасть сигнал оператору, і той вже виправить ситуацію. Такий робот поки що єдиний у світі, хоча його стаціонарний варіант за кордоном вже використовують.
Ізраїльськими вченими розроблені е, певні системи е, фітомоніторингу стаціонарні, які працюють в такому режимі: е, на одну рослину начіпляється дуже значна кількість датчиків, які вимірюють е, фітометричні показники. Але це тільки використовують для однієї рослини. З'явилась проблема, коли рослини знаходяться не в однакових умовах, а теплиця – це дуже великий об'єкт, це чотири, може бути, гектари і більше. Тому така от ідея з'явилася розробити мобільний робот, який буде оцінювати якість розвитку рослин всіх.
Такий помічник підвищує ефективність теплиці до двадцяти відсотків. В результаті менше витрат, а урожай вищої якості. Попит на такого робота вже є і навіть за кордоном, кажуть науковці. Коштуватиме він від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень, залежно від комплектації. Але така інвестиція у середній теплиці відбиватиметься практично за один зібраний врожай. А мене цей робот бачить саме таким, у тривимірному вигляді. Утім, не на камеру розробники зізнаються, чимало деталей довелося докуповувати і за свої кревні, а то й виготовляти вручну. Річ у тім, що уся наука в Україні фінансується менше ніж на сімдесят п'ять відсотків, кажуть експерти. Академія аграрних наук взагалі ледь отримує половину від мінімальних потреб. Мінімум, прописаний державою, це один і сім відсотка В В П, але останні кілька років наука і цих грошей не отримувала. Тож чиновники стали поговорювати, аби цей поріг прибрати взагалі. І вже цьогоріч наука отримає, вдумайтесь, менше третини одного відсотка внутрішнього валового продукту. Для порівняння, Європа узяла курс на три відсотки від В В П, приблизно стільки ж виділяють і у Сполучених Штатах. Чому наука настільки життєво необхідна? Природні ресурси у світі поступово вичерпуються, висихають річки, ґрунти виснажуються, а їжі необхідно все більше. Саме науковці здатні знайти способи, як ефективно користуватись тим, що дала нам природа. Тому за останні десять років фінансування науки у світі зросло більш ніж у два рази.
При цьому держава виділяє приблизно третину, решта – це інвестиції бізнесу. За таким принципом свою науку просувають Сполучені Штати, Франція, Німеччина. Але тут важливо створити вигідні умови і зацікавити бізнес. Найкраще – це податкові пільги, кажуть фахівці.
Бізнес сам е, потерпає від того, що є серйозна нестача коштів. Е, і, власне, в цьому році особливо, тому що всі ті законодавчі зміни, в першу чергу в податковому полі, які відбулися по відношенню до аграрного виробництва, в цілому, якщо брати повний рік, дві тисячі п'ятнадцятий, забирають із року біля двадцяти мільярдів гривень із аграрного виробництва. Тобто ці, це ті кошти, які аграрії дійсно могли б реінвестувати у науку. Але у всьому світі побудовано так, що на початкових етапах науку фінансує держава.
З першого січня податковий тягар на гектар в Україні підвищили у двадцять один раз. Замість фіксованого податку аграрії стали платниками єдиного. Врешті по сільському господарству удари почалися ще торік, коли долар почав стрибати, а за ним і ціни на добрива, насіння, словом, усього необхідного для врожаю.
Зараз ми маємо, на жаль, вже негативні наслідки. Це практично п'ять відсотків падіння валової продукції за чотири місяці цього року. І, звичайно, що нам складно розраховувати в нових податкових умовах на збереження тої позитивної динаміки, яка була раніше.
Тепер, доки чиновники міркують, що робити із такими нововведеннями, думки аграріїв вже доходять до крайнощів. Олег Вікторович із Запоріжжя каже, там живуть ще й у постійному страху за землю. Найгірший сусіда – війна.
Перед многими стоял вопрос, сеять или не сеять, вдруг пойдет дальше, влаживать деньги, может, эти деньги взять и где-то уехать. Понимаете, многие аграрии задавались этим вопросом. Но, как всегда, все-таки мы остаемся оптимистами. Я же не могу подвести то село, э, в котором арендую паи, да, и оставить это село на произвол, уехать и оставить в следующий год людей, как в тридцать третьем, без зерна, без ничего, без содержания скота. Конечно, болит. И голова болит, и сердце болит, все болит, понимаете. А в этих условиях мы должны выплатить зарплату, заплатить налоги, и налоги, которые нам еще увеличивают.
Сьогодні важливо зрозуміти, чи варті одноразові зміни стратегічних втрат. Третину усієї торгівлі за кордон Україні дає аграрна галузь. Ми стали другим у світі експортером зерна, і уявіть, після кого? Після Сполучених Штатів Америки. Про те, що селяни рухають економіку світу, підтверджує історія. У сусідній Польщі селянській партії майже сто п'ятдесят років. Вона відстоювала інтереси галузі при вступі Польщі до Євросоюзу. Віднедавна і у Латвії глава держави теж представник селян. У Фінляндії інтереси аграріїв захищає Аграрно-селянська ліга, створена ще на початку двадцятого століття.
На жаль, є зневіра, є комплекс меншовартості, але разом з тим далеко не все втрачено.
Люди настільки глибоко в душі готові до того, що ця держава повинна бути такою, про яку не тільки ми, а й покоління попередніх людей мріяли, що треба зусилля для того, щоб людей просто далі розбудити. І ми все зробимо. І буде та держава, яку ми, яку ми всі хотіли бачити.
Фермери, хлібороби чи селяни. Нещодавно я почув просту річ, яка відкрила мені очі. Якщо ти зранку поїв, ти вже аграрій. Тобто усе, що відбувається у нашому сільському господарстві, так чи інакше стосується кожного.